В прямому ефірі Українського радіо керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, мої вітання.
Так, добрий вечір.
Ну, сприйняття Кирила Буданова достатньо позитивне. Голос опозиції Железняк позитивно, американські розвідники так само надзвичайно позитивно, і спецслужби оцінюють як переговорника і попередній військово-розвідницький бекграунд. Що думаєте ви?
Ну, не знаю, який голос опозиції пан Железняк. Мені дивно чути про зливи від пана Железняка, у якого постійно зливи від НАБУ та САП, і ніхто за це його не, не притягує до кримінальної відповідальності. Тому я не вважаю його голосом опозиції якоюсь, <laughs> якоюсь такою думкою. Ну, дивіться, стосовно е, розвідників всіх інших, ну, ми теж повинні менше звертати уваги, хто там комусь подобається, не подобається. В першу чергу, ми, люди повинні е, працювати в рамках парадигми захисту національних інтересів, так? Тому що багатьом може не сподобатись, так, як там обстоюються національні інтереси. Наприклад, пам'ятаєте ту історію, як нам хотіли намалювати п'ятсот мільярдів боргу. А після торгівлі виявилося, що ніхто нікому п'ятсот мільярдів боргу не винен і, можливо, заробимо триста п'ятдесят. Чи буде подобатись тим, хто хотіли у нас нам намалювати п'ятсот мільярдів боргу, ну, наприклад, міністру фінансів США, те, що Україна не захотіла підписувати ці папери? Звичайно, що не буде подобатись. Але тут йдеться про національні інтереси, чого ми повинні слідувати тому, що не відповідає нашим інтересам. Звичайно, що не будуть подобатись тих, хто опирається цьому. Тому я теж не вважаю критерієм того, що комусь подобається, не подобається. Ну, ізраїльське керівництво багатьом теж не подобається, але ж вони слідують своїм інтересам в даному випадку. Стосовно пана Буданова, от так, можна бачити, можна бачити, можна бачити зміну парадигми спілкування, це очевидно. Можна бачити більш відкрите бачення того, як, ну, там відбуваються зустрічі пана президента. Зустрічається з багатьма, там і Залужний був у нього на зустрічі, це демонструється. Навіть колишні чиновники, які, ну, начебто пішли з команди, от теж там присутні на зустрічі. Далі, очевидно, що посилення зовнішньополітичний трек, тому що, ну, крім Буданова, в офісі президента з'явився пан Кислиця, так, який теж має величезний досвід роботи в ООН і на зовнішній арені. І вони є там ключовими зараз переговорниками, які їздять на так звані ці перемовини, хоча я не вважаю, що йдуть перемовини, це такі зустрічі йдуть, тому що росіяни все рівно нічого не збираються, не збираються виконувати.
Вони будуть стояти на своєму. Поки Путін буде при владі, він буде вимагати від України для припинення вогню вийти з чотирьох областей України і відмовитись від НАТО, далі слідувати так званим Стамбульським угодам. А от вчора в медіа з'явилася інформація, що росіяни вимагають визнання Криму там Донбасу російськими. І от тут одразу ж крик почав, щось нове з'явилося, та не в біса нового немає. Це позиція, яка вони собі намалювали в так званих Стамбульських угодах, і вони чітко їх будуть слідувати. Тому це, в принципі, зустрічі не, не про що. Якщо говорити так про зовнішньополітичну діяльність, звичайно, обговорюються якісь, ну, такі другорядні питання. Це і система моніторингу, і там, мож, там по можливих лініях розмежування, як будуть працювати гуманітарні коридори. Так, це важливе питання, але основне питання, все рівно Україна буде непохитно стояти на своєму, ніхто з Донбасу виходити не буде. Що стосується внутрішньополітичних питань, звичайно, що поява пана Буданова сильно стабілізувала владу, так. Я вважаю, що це позитивна тенденція, коли в владу приходять військові, так, тим більше такого високого достатньо рівня і інтелектуального рівня, і які мають за собою досвід, в першу чергу військовий. І далі, ну, подивимось, як будуть вибудовуватись вибудовування, ну, нашої влади, як будуть конкретні дії будуть і що буде далі. Але говорити, що от скільки він там тижнів там зараз на, на посаді робити, які...
П'ять, рівно п'ять.
Ну, це п'ять тижнів, це, це не про що. Давайте хоча б сто, умовно кажучи, тому що, наприклад, за, за, за такою, ну, традиційною демократичною ознакою, це хоча б сто тижнів повинні, ну, не сто тижнів, а сто днів хоча б для того, щоб робити якісь конкретні висновки і все, що з цим пов'язано. Далі, ми повинні розуміти, що обирав його на цю посаду і узгодження з ними, це було в першу чергу президента, тому що це є офіс президента, призначається указом, і відповідно там якість роботи і в тому числі користь, це буде визначатися в даному випадку президентом. Якщо він вважає, що там з паном Будановим комфортно працювати і є виконання конкретних там завдань, які ставить перед собою офіс президента, то він буде залишатися, звичайно, в команді. Як я думаю, що і пан Буданов. Це ж його було особисте рішення, ніхто ж його не, знаєте, з гуру не гнав.
Тарасе, ну тут якби є дві сторони цього процесу.
Позитивне загалом сприйняття, от, але опозиція очікує передусім повернення такої інституції, як Офіс президента, в чітке правове поле, тобто позбавлення його невластивих функцій, впливу і на кадрові призначення, і на уряд, і на Верховну Раду. Тому це...
А кого ви маєте на увазі під опозицією?
Ну,
Знову пана Железняка? Пан Железняк не опозиція, я не вважаю його опозицією.
а Євросолідарність, Батьківщина?
От, да. Ну, Батьківщина, Євросолідарність – це, звичайно, більш за все солідні люди в даному випадку. Але давайте повернемось. Ну, звичайно, що там є позиція Євросолідарності щодо того, що уряд повинен бути національної єдності. Батьківщина теж вимагає формування уряду національної єдності, який викликав би довіру суспільства, і там вони там і порушують питання не запровадження П Д В для ФОПів, у них є своя, свій порядок денний, який вони активно просувають. Давайте почнемо з того, що у нас Офіс президента, те, що у нас зараз Офіс президента має величезний вплив, це, по-перше, наслідок виборів дев'ятнадцятого року, так, коли було е, обрана монобільшість, так, і концентрація влади в, е, в Офісі президента, це е, фактично наслідок, е, наслідок е, цих виборів. Це раз. Друге, Офіс президента в нашій країні, ну тоді адміністрація президента, завжди відігравав більшу роль, ніж це визначено в Конституції. Чому у нас так сталося? Тому що у нас, е, е, це я вважаю, що це протиріччя було спеціально закладено Медведчуком в Конституцію дві тисячі четвертого року. То ми, нагадаємо, живемо за Конституцією, яку намалював нам Медведчук. Медведчук малював не для того, щоб функціонально працювала держава, а щоб постійно конфлікти були всередині влади. У нас е, е, так, так побудовано, що е, президент в очах народу виглядає більш легітимним лідером. Чому? Тому що вони за нього голосують на виборах. За прем'єр-міністра, який у нас, ну, по Конституції е, очолює виконавчу владу, вони не голосували. І вони, ну, більшість людей вважає якусь підозрілу таку особу, я б так, так сказав, яку обирають ще під, більш підозрілі кандидати. Тому від президента завжди вимагається більше виконання, більше функцій, ніж у нього, наприклад, записано в Конституції. На жаль, у нас так побудована держава. Це було і при Ющенка, це було і при Януковичі особливо, це було і при Петрі Олексійовичі, тому що центром влади теж був е, е, як його, офіс президента, який теж впливав на багато процесів. І зараз те, що ми бачимо, це успадкована, успадкована від того, що у нас склалося останні тридцять років. А що мається на увазі під позбавлення функцій? Що Офіс президента ліквідується? Ні, вони ліквідуються, нічого не буде. Чи будуть вони впливати на парламент? Ну, будуть впливати на парламент, тому що, знов-таки, за це голосував народ України. Народ України, до речі, одна з причин, чому, я ж пам'ятаю вибори, чого сімдесят три відсотки було, чого монобільшість була. Тому що е, якраз в цей період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік були суцільні конфлікти в парламенті, я вам нагадаю, так? Коли і голосування проводили, коли три роки не було зрозуміло, чи існує, <laughs> чи існує коаліція, яку ніхто не міг показати. Одна з причин розпуску парламенту була. Ну, головне, що не, не існує коаліції, тому що три роки після виходу з коаліції Ляшка, я пам'ятаю, після виходу з коаліції Батьківщини та інших осіб, навіть арифметична, навіть арифметична фракції Б П П і Народний фронт не мали коаліції. І за логікою парламент повинен бути розпущений. А оскільки постійні конфлікти було, одна з причин, чому голосували давайте єдиним цього, тому щоб не було таких конфліктів. Тому треба дивитися в глибину цієї проблеми, а не думати, що воно десь виникло і що позбавити офіс президента впливу. Ну не може, зараз буде все рівно війна. У нас є ставка президента, є верховний головнокомандуючий. Під час війни все рівно концентрація влади йде навколо верховного головнокомандуючого. До речі, як це, наприклад, було в Британії під час Другої світової війни, де Черчилль одночасно обіймав не, конститу... ну, не дуже конституційно, я б сказав, дві посади, посаду прем'єр-міністра і міністра оборони, тому що треба було, потрібна була концентрація влади, ухвалення швидких рішень, які, може, в мирний час виглядали не дуже красиво, але в військовий час воно відповідало тим потребам, які є. Поки є в країні військовий стан, я не думаю, що щось поміняється.
Ну що ж, дякую за дуже вичерпне, аргументоване, головне підкріплене фактажем пояснення. Нагадаю, ви слухаєте прямий ефір Українського радіо. В студії працює Віталій Науменко, з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Говоримо про те, що змінилося в роботі функціональній спроможності Офісу президента після призначення нового керівника. Сьогодні п'ять тижнів генерала-розвідника, основного переговорника від України Кирила Буданова. Пане Тарасе, у нас не так багато часу, я назву лише тезисно, що зробив Буданов, а питання сформулюю наприкінці. Кирило Буданов відмовився від кадрових чисток, залишивши в Офісі президента фігури, які мають токсичну репутацію, зокрема Олега Татарова. Чи можна говорити, що після відставки Єрмака вплив Татарова не зменшився, а навпаки посилився? І про що це? Це стратегія стабільності, страх дестабілізації чи вимушений компроміс? Ваша оцінка?
А чому повинна бути зачистка? У нас чомусь всі думають, що повинна бути скрізь зачистка. То Татаров це був ким призначений указом ще президента. Значить, президент вважає, що Татаров повинен працювати в офісі президента. Тобто тут, як, як і, до речі, і Буданов в даному випадку.
Ось і все пояснення, так? Ось і все.
Да, да, от і все. Ну, як Зеленський завжди говорив, що, що Єрмак і він – це одна команда, так? Що Єрмак – це призначена людина ним для того, щоб він виконував функції, які на нього покладає президент. От і все, так воно і буде. Якщо він вважає, що він виконує ту функцію, значить він там залишиться.
Тарасе, наступний трек. Формально кадрову політику в регіонах курує заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, який перед цим очолював Закарпатську військову адміністрацію, але джерела кажуть, вирішальне слово все одно залишається за Татаровим. Хто сьогодні реально в Офісі президента впливає на регіональні призначення?
Ну, давайте так, знову пройдемося по функціоналу. Все, що стосується, все, що стосується призначення по лінії президента, проходить все рівно, все рівно через офіс президента. Мається на увазі через голову, голову Офісу президента, тому що він, скоріш за все, ну, по своїй функції готує відповідні укази про призначення, так? Хто, чи є конкретна людина, яка повністю, знаєте, замінює себе цьому? Ну, точно ні, тому що ніколи такого не було. Було завжди, знаєте, таке, десь в одних регіонах хтось був присутній, а, там, там мав таку координуючу функцію. Але, звичайно, що конкретний вплив все рівно буде мати президент і офіс президента, і голова офісу, офісу президента. От, тому що це, ну, їхня лінія підпорядкування. Ну, наприклад, призначення військової адміністрації, воно ж призначається указом президента, так? І тому, чи буде, чи йде координація через цю людину, ну, мабуть, на рівні комунікації йде. Чи впливає ця людина на керування регіонами, я думаю, що тут це більше, ну, я більше схиляюся до того, що це буде замкнено безпосередньо на а, голову Офісу президента.
Я б доповнив ваш коментар, Тарас, тим, що, судячи з усього, дії нового керівника, вони обережні, не розраховані на швидкий ефект, і він все-таки прагне опанувати.
Ну, чудово.
Так. Буданов переконав заступницю керівника Офісу президента Ірину Мудру залишитися, фактично заблокувавши її повернення до Мін'юсту або перехід на дипломатичну службу. Це, кажуть, може свідчити або про збереження керованості, чи, можливо, інша тенденція, дефіцит кадрів у системі, але Ірина Мудра залишається в Офісі президента. Два важливих питання, пане Тарасе, хотілося б, ми встигаємо ще їх проаналізувати. Буданов зосередився на переговорах і фактично від, дистанціювався від внутрішньої політики. Чи не створює це вакуум управління, який заповнюють старі центри впливу?
Ну, я думаю, що Буданов просто зараз оглядається на новому місці. Ну, давайте так, людина все ж таки прийшла зовсім з іншої структури. Так? Це ж таки військова структура, а ти дав наказ, виконали і так далі. Так? Я думаю, що він приглядається зараз до того, що відбувається, тому що ну, все ж таки людина на іншому спеціалізувалася. Так, планування військових операцій, кого прибити, кого не прибити, да, поки що, так.
Безумовно.
Твор, така творча робота з людьми, там можна сказати. Да? А тут трохи інша все ж таки ситуація.
Специфічний контингент, так. Так, так.
Да, да, спи, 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 спи. От перемовини, перемовини, те більш знайомо, тому він, скоріш за все, і швидше включився в це. Щодо внутрішньої політики, я думаю, він просто дивиться взагалі, як це все працює. Тому що це ж те, все ж таки, ну, трохи інше. Це і перемовини, це координація з урядами, центри впливу, дезінтриги, виявлення, виявлення, переконання і багато чого іншого. Тому я думаю, що він приглядається, я думаю, що все ж таки він візьметься і за ті питання, які є. Я думаю, що він просто не ламає ті механізми, які і на думку президента, і на його думку, ну, на даний час і так працюють, так? Ті люди, які працюють, то вони працюють, нехай працюють. Знаєте, є такий принцип, якщо система добре працює, то не треба, це, це Форд ще сказав, якщо система добре працює, так, то краще туди не лізти, значить воно якось правильно працює. Я думаю, що але він буде придивлятися, я думаю, що його вплив все ж таки буде зростати з тим, що він просто буде дивитися взагалі, як це працює і за яку там ниточки треба чи смикати для того, щоб привести, не зруйнувати систему, а привести в той стан, який, ну, в першу чергу, я думаю, що бажає бачити президент.
Тарасе, до речі, як ви оцінюєте досягнення Буданова переговорника? Чи це його досягнення, чи ми маємо просто відкладений ефект попередніх кроків команди перемовників?
Ну, вони грамотно, грамотно імітують, імітують перемовну діяльність. Ну, Трамп же сказав в двадцятих числах листопада, що Україна повинна обговорювати мирний план, інакше будуть наслідки. Ну, от Україна грамотно обговорює цей мирний план, не здаючи основні, не здаючи основні позиції. Обговорюються другорядне питання. Ну, основна позиція, те, що я бачу від росіян, вони хочуть, щоб був створений прецедент, коли Україна за наказом Зеленського, точніше війська, десь відступлять без бою. Навіщо це роблять росіяни? Вони хочуть хитати нашу владу, вони хочуть оголосити зрадниками, вбити непорозуміння між військовим та політичним керівництвом, щоб хитати нас зсередини. Цього не відбувається і не буде відбуватися. А далі, ну, Буданов їздить як повноважена особа з величезною там багажом творчої роботи, як я вам сказав. І це дозволяє Україні пролонгувати це питання і не бути звинуваченими в тому, що Україна зриває мирний процес.
Тарасе, і хвилину у вас. Ще фінальне питання. Наші західні партнери неодноразово висловлювали критику і нетерпимість до Єрмака, який посунув екс-міністр закордонних справ Дмитра Кулебу. Як ви оцінюєте сприйняття Буданова на Заході та в Росії? І чи змінилася наша позиція в перемовинах з його приходом? Хвилина, не більше.
Ну, давайте, ми, мені, чесно кажучи, байдуже, що вони там собі думають. Я вам сказав, що вони можуть думати, щоб нас зруйнувати зсередині. На Заході купу, край, купу людей, які досі дивляться на нас і думають, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми могли а, спокійно торгувати а, з Росією. А чому у нас так вийшло, що а, Єрмак взяв цю функцію? Ну, тому що у нас знову по, по цьому, по Конституції, яку намалював Медведчук, президент теж відповідає за зовнішню політику. А враховуючи те, що він перша особа і головнокомандуючий, він веде перемовини. Звичайно, що в цій конфігурації, конфігурації роль міністра закордонних справ, вона нівелюється просто автоматично. А чим буде займатися міністр закордонних справ, якщо Зеленський так зі всіма зустрічається з першими особами? Ну, по суті, він там допоміжна фігура. Тут воно не те, що, знаєте, так воно хтось спеціально робив, воно вибудовується, судячи з функціоналу. Якщо ти проговорив все з Зеленським, то про що говорити з міністром закордонних справ в даному випадку? Ну, так воно побудовано і така, так, так склалися обставини, в яких діє. Тут не, не питання не в Єрмаку, знову таки. У нас тут Єрмак, знаєте, такий, виявляється, був такий, знаєте, багаторукий е, такий монстр, який скрізь налів, да, Шива.
Шива, Шива.
Ну, це ж, це ж функція президента. Звичайно, що функція президента, він зі всіма зустрічається, щоб вирішувати це питання.
Зрозуміло.
Так, так що, ну, якщо він вирішить, що потрібно, щоб е, більше, наприклад, перекласти на, на міністра закордонних справ, можливо, але там Кислиця є, ще раз, Кислиця є в офісі.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Маємо завершувати.
Да.
Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній був в прямому ефірі Українського радіо.